Всім привіт, ребята! Хочу вам розповісти про кохання в цілому, як факт наліччя в просторі. Що це таке і що це несе за собою буквально, тому що я думаю, що лінія кохання необ'ємлимо з'єднана з життям, і вони йдуть по одній лінії, стикаючись і розтикаючись усе буквально, бо це взаємодія не лише людей, як партнерів, як дівчини, хлопця, або ж когось ще, неважливо хто ви. Це не лише про це, це взагалі про дуже глобальний, фундаментальний зв'язок між усім. І ви можете буквально з цього черпати неймовірне натхнення, неймовірне кохання, бо це кохання, і кохання створює, настільки може змінювати будь-яке життя, коли людина приходить до нього і розуміє його в собі, і потім його приймає ще через партнера, коли знаходить, і ви починаєте будувати, тому що коли я зустрів це в своєму житті, типу, це було щось неможливо, неймовірне, буквально, типу, тому що коли я відверто почав шукати його в собі, типу, тобто задав собі питання, а що таке кохання для мене? І я почав розуміти, що це насправді, якого це. І після цих усіх моментів я зрозумів, що в мене починає з'являтися в житті та людина, яку я кохаю. І, типу, для мене був завжди закритий концепт кохання. Я не розумів, як це давати, як це приймати. Бо інститут сім'ї все поїбав, все зламав, типу. І в цілому це все така тема, яка дає розкривати себе більше в цьому всьому, в цьому потокі життя, в цьому всьому. І коли я зміг <clears throat> чесно і відверто собі відповісти на питання, що таке для мене кохання, то я зміг розуміти, що коли я лежу в Україні під ракетами, під бомбами, що для мене дуже важливо, щоб була для мене людина, яка мене кохає, яку кохаю я, і ми з нею знаходимося в міжобміні просто, типу, в міжбудувальних стосунках, типу, ми як будто на стройки, розумієте? Ми, типу, будуємо фундамент для наших майбутніх стосунків, тобто це якась довгострокова робота, щось, типу, дуже велике, типу. І от життя мені підкинуло таку людину, просто дала мені так з простору, така на, держи. Але саме цікаве, що ця людина ще була доступна для мене, тобто я міг з нею проводити час, гуляти, але вона просто існувала в одному місці зі мною, в одному біополі, але ми ніяк не стикались взагалі, типу, абсолютно ніяк, це дуже дивно. І ми саме зустрілись тоді, коли треба, типа, і це прям відчувалось настільки, типа, той момент, який має бути, типа, це прям вау, це Це дуже щось потужне. І потім воно почало дуже будуватись, типа, нелогічно абсолютно, але максимально, типу, любовно, максимально саме про кохання, типа, прям, знаєте, как, не знаю, прям очень-очень якась потужна енергія, типу. І досі мене дуже дивує те, що кохання насправді це та річ, яка може об'єднувати, будувати, руйнувати, вбивати. Це така сила, типа, это настільки безграничний поток, типа, до вот такой, типа, і ви просто, знаєте, споглядаєте за цим моменті, і ви знову повертаєтесь до своєї дитини, до свого дитинства, типа, ви обращаетесь к себе, типу, це, как, я думаю, знаете, у каждого человека есть три этапа в жизни, це, типа, как первый я не знаю какой, можете написать в комментариях. Поставьте лайк, подпишитесь. Вот второй этап — це, типу, як взаємодія чоловіка-жінка, жінки з чоловіком. І третє — це народження дитини, типу. Тому що це як в цілому те, к чому має стремитися люди, типу, як продовження роду, типу. Бо жінка, вона дуже сама по собі сильний концепт, дуже неймовірно сильний. Я вважаю, що жінки набагато вище за чоловіків. И поэтому, ребята, я, конечно, хожу в юбке. Вот. Нет, це просто очень удобно и круто, насправді. Он ходит в юбке, потому что он подет... Ладно, все, стоит. Жінка, вона як концепт набагато вище чоловіка стає, бо вона жінка, ребята. Задумайтесь, think about it, бо вона жінка. Вот. І тому що вона содержить енергію Матері Богородиці, типу, прям Матері Богородиці, яка створює, потому що, ну, ми, як чоловіки, ну, да, ми можемо там що-то, ну, там, бемс-бемс, типа, енергія класна, тоже супер, да, типу, вайб. Але жінка, вона, ну, вона, блядь, на той жінка, вона creator, вона створює, you know, understand, motherfucker. І, типа, суть цього всього заключається в тому, що поки вона створює, чоловік не отримує до дитини настільки великого притяження, тобто прив'язки, да, тому що він не створював цю дитину. Він її створював, але він добытчик по своїй суті, типа. І суть того, що оцей концепт кохання між людьми, міжлічностний, кохання до життя, цього всього, это хорошо, ребята. Живіть жизнь, насолоджуйтесь, не втрачайтесь, не треба, ну, типа, нахуй надо. Типу, і з'єднання вашого ума, вот этого злоебучего, Вашого тіла, вашої свідомості і неймовірного у цього потоку до життя, яке проходить скрізь вас, і налаштування його до усього, і отак от вистроєння в одну струну дає розуміння просто любові, життя і всього, чого тільки можна. Вот, поэтому я вас очень обнимаю, нежно люблю. Процветания, счастья вам, любви, благополучия. Вот. Давайте.